І на даний момент у нас на території району є укриття. На даний момент у нас на території Павлоградського району сто вісімдесят одне укриття, з них протирадіаційних тридцять чотири, сховищ тридцять шість, найпростіших укриттів нуль та первинне одне мобільне укриття. На даний момент е, територіальними громадами спрямовуються кошти на приведення цих укриттів до е, обмежено готових або готових. Особливо зараз увага зосереджена на закладах освіти, е, також охорони здоров'я, для того, щоб наші дітки могли е, навчатися в офлайн режимі. Також велика увага ще спирається на соціальний захист населення. І в першому півріччі призначено та виплачено допомогу сім'ям з дітьми за чотири тисячі двісті шістдесят сім сім'ям на загальну суму п'ятдесят чотири цілих вісім мільйона гривень. Державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям – це шістсот двадцять дев'ять сімей на суму двадцять п'ять цілих три мільйона. Державну соціальну допомогу особам з інвалідністю та дітям, дітям з інвалідністю – це дві тисячі сто чотири особи на суму сорок один мільйон. Державних компенсацій та допомог громадянам, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи триста сімдесят три особи на суму п'ять цілих чотири мільйона гривень. Станом на перше нуль сьоме на обліку у районі перебуває двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять чотири внутрішньо переміщеної особи. Із них майже двадцять дві тисячі, які перемістилися з тимчасово окупованих територій із двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Також в районі функціонують місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, це такі, як у нас транзитне містечко в місті Павлоград, гуртожиток Західно-Донбаського професійного ліцею, гуртожиток у місті Павлоград на Промисловій, гуртожиток П Т У вісімдесят один, це Юрівська територіальна громада, гур... далі селе, село Водяне, Центральна сорок дев'ять, і гуртожиток комунальна власність Юрівської селищної ради, це в селі Водяне. Там е, два гуртожитка і вдвох розміщаються. Всього на виконання основних заходів соціального захисту територіальними громадами спрямовано шістдесят п'ять цілих три мільйона гривень. Також дуже важливим питанням це в нас є наші дітки-сироти, які потребують додаткової уваги. На території в нас сім служб, які їх координують. І за перше півріччя в районі діє шість програм щодо соціального захисту таких діток, і на реалізацію яких вже за шість місяців профінансовано п'ятсот тридцять дев'ять і сім тисячі гривень. Також на території району функціонує сім дитячих будинків сімейного типу, яких виховується сорок дев'ять діток, та двадцять п'ять прийомних сімей, в яких перебуває п'ятдесят чотири дитинки. У зв'язку з воєнним станом п'ять прийомних сімей та два дитячих будинки сімейного типу, типу були евакуйовані з Павлоградської міської ради, і три прийомні сім'ї були також евакуйовані за кордон. На даний момент майже всі сім'ї повернуті до нас на Україну, деякі ще сім'ї зараз ведуться переговори для того, щоб повернути діток сюди. Далі, найважливішим, я вважаю, питанням це є наше комунальне будівництво, як розвивається наш район, як покращується наше життя. І саме за шість місяців двадцять четвертого року обсяг освоєних коштів склав двадцять мільйонів сімсот тридцять одна тисяча. За рахунок коштів місцевого бюджету, що становить сімдесят дев'ять відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. А саме, у сфері освіти капітальний ремонт Привовчанської школи в сумі на мільйон, майже на два мільйона, який закінчиться в травні місяці двадцять четвертого року. Далі проводиться благоустрій території Привовчанської школи на суму двісті тридцять тисяч. Буде, планується закінчити, закінчено було ще в грудні місяці, але проплата перейшла на даний рік, у березні місяці все було проплачено. Капітальний ремонт підвального приміщення пристосовано як найпростіше укриття ліцею номер дев'ять в місті Павлоград. Розпочато квітень-травень, ну, розробили П К Д, розпочато капітальний ремонт і планується до кінця року вже його завершити. Також капітальний ремонт покрівлі ліцею номер п'ятнадцять корпуса два в місті Павлоград. Це розробка проекту кошторисної документації, яка проведена у двадцять четвертому році для того, щоб в подальшому виділити кошти. Далі капітальний ремонт підвального приміщення ліцею номер сім розпочато у квітні, планується закінчити до першого грудня двадцять четвертого року. Будівництво захисної споруди цивільного захисту в Богуславському ліцеї Богданівської сільської ради розроблено проектно-кошторисну документацію, розпочати планується у вересні місяці цього року і закінчити до кінця року. Будівництво захисної споруди цивільного захисту в Богданівському ліцеї також розроблено проектно-кошторисну документацію, також планується у вересні розпочати і до кінця року завершити роботи.
Капітальний ремонт зовнішньої мережі теплопостачання території Кочережського ліцею. Розпочато капітальний ремонт ще в квітні і вже закінчено в червні місяці. Капітальний ремонт з реалізації заходів з енергозбереження – це е, заміна вікон, будівлі е, школи Олександрівської, ну, Олександрівської гімназії. Розпочато капітальний ремонт в травні, закінчено в червні. Капітальний ремонт внутрішньої системи опалення Олександрівської гімназії розпочато в червні місяці, планують закінчити до кінця року. У сфері охорони здоров'я капітальний ремонт травматичного відділення Павлоградської міської лікарні інтенсивного лікування розпочато було на початку року, закінчили в березні місяці двадцять четвертого року. Монтаж системи протипожежного захисту Вербуватовської амбулаторії закінчено в червні місяці цього року. У сфері культури та спорту будівництво культурно-спортивного центру це в селі Богданівка. Розпочато будівництво було ще в сімнадцятому році, планується закінчити до кінця двадцять четвертого року. Капітальний ремонт вентиляції в найпростіших укриттях по вулиці Центральній, шістдесят один та Полтавська, дев'яносто шість в місті Павлограді на суму двісті двадцять сім і п'ять тисяч гривень. Капітальний ремонт по Полтавській розпочато у травні, закінчиться в червні. По Центральній шістдесят один розпочато в липні, буде, ну, вже завершено в серпні. Я просто наперед вам вже говорю, ну, щоб ви розуміли, що це вже закриті. Далі, у сфері соціального захисту населення, капітальний ремонт нежитлового приміщення по вулиці Дніпровська на суму п'ятдесят сім, це розроблялася п'ятдесят сім тисяч, це розроблялася проєктно-кошторисна документація в травні місяці, для того, щоб виділяти потім кошти для його реалізації. У сфері комунального будівництва також розробка проєктної документації для реконструкції Павлоградського водозабору, перша черга. Завершено у липні місяці, вже проєктно-кошторисна є. Реконструкція самопливної каналізації мережі від житлового будинку по вулиці Дніпровської до вулиці Полтавської та провулку Комунального в місті Павлоград. Початок реконструкції розпочався в червні місяці, термін виконання до тридцятого одинадцятого двадцять четвертого року. Реконструкція нежитлового приміщення магазину господарські товари під ЦНАП, це наша Троїцька територіальна громада, вони зараз там проводять роботи, буде закінч... туди спрямовано майже мільйон триста І закінчиться воно в двадцять, в кінці двадцять четвертого року. І буде вже пригодно, і переїде туди ЦНАП, облаштується, буде надавати вже гарні послуги нашому населенню. В інших галузях це у нас реконструкція підвального приміщення будівлі виконкому Павлоградської міської ради. На даний момент закінчено розробку проектно-кошторисної документації. В подальшому розглядається питання виділення саме фінансування даного заходу. У двадцять четвертому році за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів міста Павлоград згідно з програмою відновлення планується впровадити проекти будівництво трубопроводу водопостачання озер на місті Павлоград та капітальний ремонт трубопроводу по проспекту Шахтобудівників. Поки не розпочинали цей проект, тільки зараз розробка проектно-кошторисної документації. Також проведено закупівлю, тендерну закупівлю на укладання договорів по об'єкту реконструкція гуртожитку по вулиці Промислова в місті Павлоград. Це буде житло для внутрішньо переміщених осіб. На суму сто шістдесят дев'ять, майже сто сімдесят мільйонів. Закупівля вже пройшла, визначено переможця, роботи повинні, роботи будуть закончені, закінчені аж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Даний договір, він розпространяється на двадцять четвертий, двадцять п'ятий. У двадцять четвертому році там буде реалізація такі більш фасадні, там внутрішні, на двадцять п'ятий рік там дороблення внутрішніх, обставлення і благоустрій території. Розпочато розробку проектно-кошторисної документації також по об'єкту реконструкції будівлі дитячого садка під багатоквартирний житловий будинок, також для тимчасово проживаючих осіб В П О у місті Павлоград. Розробляється проект, але не за кошти місцевого бюджету. Це інша організація буде. У звітному періоду продовжуються роботи по об'єкту капітальний ремонт вулиці Дніпровська в місті Павлоград, там окремими ділянками. Дані кошти, державні кошти, служба відновлення проводить дані заходи. І, по, і останнє, це по об'єкту капітальний ремонт шляхопроводу через залізничні колії Павлоград один до по вулиці Перемоги. Отримано технічні умови вже від Укрзалізниці, ну, розробка проекту проходить, поки реалізація проекту не передбачається, ну, як розробиться проект, там вже будуть розглядати питання саме фінансування.
У мене все, може, які питання по іншим ще.
Шановні колеги, питання є?
Це у вас, у вас тут використання обласного і державного бюджету.
Е, І обласного, і державного, тут і інші.
А тому що ми ж балакали за районну лікарню, вже
Там красота.
да?
Просто красота, там дороги, там вы умничка.
Ото казали, що це саме там.
Вы что?
Да.
Сначала Славик она начала, потом закончила.
Так от це саме, ми доробляємо там, спочатку виділили чотири мільйони гривень, освоїли три чотириста і зараз ще більше мільйона.
Ну, районна лікарня в нас попаде уже в дев'ять місяців, ще до...
Доробляємо. Ну це, ні, ні, це Верхівська громада. Я поняв, що це.
Ні, ні, вона сюди війде, але вона війде вже по- не за дев'ять місяців, тут за шість місяців я сказала, так.
Це нема. Ну я понял, я понял. Потому що ти називаєш е, лікарню городську, наверное, ж з державного бюджету кошти виділялися. А нас Верхівська громада виділяє.
Е, Чому? У нас там Павлоградська інтенсивна лікарня, там і місцеві кошти.
Ну, ти називаєш лікарню. Я що тобі задав вопрос, у тебе деньги фіксуються державні і обласні?
Можна підготовити района не надо.
Ти кажеш, да. Значить, там виділялося областю или державою, а в нас виділялося громадою.
Ні, чого, тут, і, тут і місцеві.
Місце?
Так забули назвати.
Так, і місцеві.
Понятно.
Ні, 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 там же ж, ну я ж зараз звітую за перше півріччя.
Мы, наверное, не центральна районна лікарня, да?
Е, ваша, ні, ваша лікарня війшла,
А ми районна рада, да?
Мы прописывали другую
А ми
війшла на дев'ять
информацию.
районна рада.
місяців.
Мы в следующий войдем отчет.
Да, ви наступний дати.
Правильно? А ворота будут?
Шановні колеги, по, по существу, пожалуйста.
Ворота зачем?
А мы по существу.
Ще питання є до доповідача?
Нет.
Ні.
Дякую.
Дякую. Так, по першому питанню, значить, висновки. Звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за перше півріччя двадцять четвертого року включити до порядку денного сесії районної ради. Проект рішення про звіт виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за перше півріччя двадцять четвертого року погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендації. Доручити начальнику відділу економіки та агропромислового розвитку райдержадміністрації Пересті доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Хто за? Одноголосно. І по другому питанню, е, значить, е, звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за перше півріччя двадцять четвертого року включити до порядку денної сесії районної ради проект рішення звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за перше півріччя двадцять четвертого року погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендувати. Доручити начальнику відділу економіки та агропромислового розвитку райдержадміністрації Пересті доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради, рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Хто за?
Дякую. Всі два питання розглянуті.
У нас по цивільному захисту.
Наступне по цивільному. А, ще да, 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 друге питання по цивільному захисту.
Доброго дня. Начальник відділу з питань взаємодії з правоохоронними органами та цивільного захисту райдержадміністрації Кравченка Людмила Василівна. Можна присаджуватися, да? Так. На протязі двадцять четвертого року районною ланкою територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Дніпропетровської області вжилися заходи спільно з субланками ланки Т П Є Д С П З по виконанню програми «Захист населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру». А саме, заходи щодо реалізації державної політики у сфері цивільного захисту населення і територій, запобігання надзвичайним ситуаціям, готовності органів управління та сил реагування до дій при загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. З метою запобігання виникнення надзвичайних ситуацій на території району проведено двадцять шість засідань комісій з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на яких розглянуто п'ятдесят чотири питання. Проведено три штабних тренування з органами управління та силами ланки Павлоградського району та її субланками. Відпрацьована робота органів управління та сил цивільного захисту щодо дій в умовах пропуску льодоходу, повені, паводків, виконання заходів по ліквідації пожеж у лісових масивах, природних заповідниках, на сільгоспугіддях, інших земельних ділянках та при гасінні пожеж у природних екосистемах. Підготовка до дій в складних погодних умовах в осінньо-зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого року на території населених пунктів Павлоградського району. Для своєчасного вжиття заходів по недопущенню виконання пожеж в лісах та екосистемах району розроблено та затверджено комплексний план основних заходів по забезпеченню протипожежного захисту лісових масивів, мобілізаційно-оперативний план ліквідації лісових пожеж на території у пожежонебезпечний період двадцять четвертого року. Згідно розпорядження голови райдержадміністрації затверджено план сил та засобів для гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій в населених пунктах Павлоградського району, згідно якого і здійснюється гасіння пожеж. На території Павлоградського району за перший та другий квартали двадцять четвертого року виникло чотириста тридцять вісім надзвичайних подій проти ста сімдесяти трьох подій дві тисячі двадцять третього року. А саме, найбільше пожеж відмічається в екосистемі району, в житловому секторі, нежитловому секторі, на сміттєзвалищах. В ліквідації пожеж активну роботу ведуть п'ять діючих місцевих пожежних команд, створені на території Богданівської, Вербківської, Троїцької та Межиріцької сільських рад, завдяки яким ліквідовано шістдесят три пожежі, що підтверджує їх дієвість. З метою захисту населення від можливих ракетних обстрілів та радіаційної загрози На території Павлоградського району створено фонд захисних споруд, а саме тридцять чотири протирадіаційні укриття, тридцять шість сховищ, в яких згідно розрахунку укривається двадцять дві тисячі шістсот одна особа. Визначено сто дванадцять найпростіших укриттів, в яких укривається тридцять вісім тисяч чотириста вісімдесят чотири особи. Павлоградська міська територіальна громада тридцять сім укриттів, Тернівська міська шістдесят одне укриття, Троїцька два укриття, Богданівська сільська територіальна громада три укриття, Юрівська селищна вісімнадцять укриттів, Вербківська вісім найпростіших укриттів. В приватному секторі в наявності двадцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят одне одне підвальне приміщення, в яких може укриватися сто тридцять шість тисяч триста сімнадцять осіб. Загальна кількість населення, яке планується до укриття в об'єктах захисних споруд по району, сто вісімдесят сім тисяч триста сім осіб, що складає сто відсотків укриття населення. З початку року виділено кошти з місцевих бюджетів на фінансування робіт по приведення у готовність захисних споруд цивільного захисту в сумі двадцять дев'ять мільйонів двісті сорок дві тисячі триста сорок одна гривня. Павлоградська міська територіальна громада виділила тринадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень, Тернівська міська територіальна громада десять мільйонів триста шістдесят дев'ять тисяч, Юрівська селищна територіальна громада три мільйони триста сімдесят дві тисячі та з обласного бюджету Тернівській міській територіальній громаді було виділено два мільйони гривень. Кількість захисних споруд, по яким виконано роботи з облаштування у дві тисячі двадцять четвертому році, складає двадцять п'ять штук. Павлоградська міська територіальна громада двадцять одна, Тернівська дві і Юрівська дві. На даний час роботи по приведенню в готовність об'єктів укриття продовжуються в усіх територіальних громадах. У зв'язку з військовою агресією на території Павлоградського району місця масового відпочинку населення на водних об'єктах у дві тисячі двадцять четвертому році не визначалися. Дане питання розглянуто на засіданні районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. В цілому ситуація в Павлоградському районі стабільна та контрольована. Районна ланка Т П Є Д С Ц Д спільно з субланками ланки Павлоградського району готові до виконання завдань по запобіганню та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Доклад закінчено.
Шановні колеги, є запитання?
У мене є питання невеличке. Оце рік пройшов після того, як планували робити укриття по Юрівці, я так поняв, шість мільйонів, ти кажеш, зробили укриття, а ще планували Богданівка по цьому, по Богуславу і Вербки укриття школи, я маю в виду школи на території школи.
Угу. По школам, получается, Вербківська громада, вони придбали вісім, получается, мобільних споруд цих бетонних. І вони, виходить, поставили їх на облік, облаштували, да, да, робота триває, так що
Тобто в процесі воно. Так, а, а Богдановка, по, по Богуславу.
Богдановка, вони, виходить, планують, вони там ні, нічого не робили, вони тільки, виходить, виділили кошти на проєктно-кошторисну документацію, в общем, все працюють.
Ну, Богуславське що? Ще нічого не зробили. А. Mm, mm, mm.
У нас зараз також в районі йде, получається, розробка проєктно-кошторисної документації на місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення. Всі громади виділили кошти, окрім Межиріцької сільської ради. Ну, как би це гостре питання стоїть у міністерстві на контролі, і якось нам треба продумати це питання, щоб Межиріцька громада виділила кошти. Там, виходить, на проєкт необхідно сто тисяч гривень.
Централізоване оповіщення.
Да, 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 тому що оповіщення це першочергове, щоб населення інформувати, де укриття,
Ну, правильно.
Як же вони їх виділять, як вони дотаційні?
коли небезпека.
Що вони їх виділять?
Отож, грошей нема, але щось треба думати. Може, якісь спонсори знаходить, може, да, когось привлікати.
Правильно.
Ну, на даному етапі голова не, не може виділити. Треба якось допомогти. Оце саме гостре питання. А так у нас, в принципі, все робиться, все під контролем.
Дякую за доповідь.
Все, вільно, да? Все, до побачення.
До побачення.
Значить, про хід виконання програми та захист населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в Павлоградському районі на двадцять перший — двадцять п'ятий роки розглянуто у порядку контролю на засіданні постійної комісії. Інформації про хід виконання програми захист населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в Павлоградському районі на двадцять перший — двадцять п'ятий роки взяти до відома. Рекомендувати відділу з питань взаємодії з правоохоронними органами та цивільному захисту райдержадміністрації інформувати постійну комісію про виконання програми у наступному календарному році. Хто за? Дякую. Питання.
Нема.